Цього разу захотілося зробити невеликого ратліна та протестувати міні-воблер. Шаблони намальовані від руки. У міні-воблера повинен бути вклеєний гачок, а у ратліні очі-грузики. І якщо хтось мене не знає, то мене звуть Іван. І думаю, якщо зроблю два воблера, то точно вже зловлю того окуня. На жаль, у моєму арсеналі знайшов тільки такий гачок на вугра. Він явно загрубий, але за розміром підходить.
Міні-воблер вийшов красивий, але проблема все ж таки в тому гачку. При рівній проводці практично немає ігри і завалюється на бік. Але при твічингу просто супер. На маленьку річку зайде на ура. А ось Ратлін, до нього претензій ніяких немає. Ну хіба що очі криві. <laughs> Але це ніяк не позначилось на ігрі.
Заводиться з півобороту. Добре відчутно вудкою, як вібрує. Занурюється дуже швидко. Ловив окуня десь чотири години, але чогось він не хотів клювати. Але взагалі нічого не клювало. Вже думав, що хоч щука клюне на того ратліна. До речі, під час риболовлі була перевірка ліцензії. І я дізнався, що щуку можна ловити, та й на будь-які воблери. Єдине, що не можна її забирати додому, треба відпускати. Тож чекайте на каналі воблери для твічингу та риболовлю на щуку. Але це якщо озера не замерзнуть. Ну а з вами був Іван, до зустрічі в наступному відео. Бувай! Добре.
Straży was Bierze co?
Tylko zacząłem. Охо-хо.